Всім привіт! Сьогодні я вирішив спробувати Чікен Ган. Будемо дивитись зоопарки сьогодні. Це зоопарк за 1 гривню. Ну, туй лише озерце і дві жаби. Це ось тут дві жаби такі і озерце із скла. Це вже зоопарк за 100 гривень. Туй і козел горний є, і киця, і свиня, і коник, і слоник, і гуска, і свинка. Коротше, туй всі є. А також ще кабанчик. Смажений кабанчик, курка з майонезом. Ой, я вже щось отвлікся. Так, давайте і останній зоопарк за 1000 гривень. Туй у нас і змія є, і фламінго, киця, жаби, туй ще страус є. Так, у нас далі ще туй по плану тигри. А далі там ще будуть сільхозтварини. Ну, такі як горний козел, ну, просто можна козел, свиня, гуска, такий кабанчик, самець. Ну і коники, от, прокатився я на ньому. Так. Всьо, от тут коники. Козлик з пушками. Ну, коротше, от такі у нас зоопарки в цьому відео вийшли. Всім пока-пока. І пишіть в коментарях, знімати мені ще щось про Чікен Ган. Війни, анімації чи ще щось. Коротше, буду від вас чекати своїх коментарів, а ви від мене чекайте нових відео.